Сьогодні розберемо з тобою тотожні перетворення раціональних рівнянь. Ну і, звичайно ж, поки ми будемо розбиратися тотожні перетворення, ми і самі приклади порозв'язуємо, отже, таким чином зробимо і практику. Чому ця тема? Того, що на попередньому занятті ми зупинилися з тобою на розв'язуванні раціонального рівняння. Ми з'ясували з тобою, що є розв'язком раціонального рівняння, і навіть навели загальний підхід до розв'язування таких раціональних рівнянь. Пригадаємо цей загальний підхід. Якщо у тебе є раціональне рівняння типу f від x з лівої сторони дорівнює g від x з правої сторони, хоча насправді у тебе з правої сторони може стояти і число, не обов'язково раціональний вираз, чи лінійний вираз, чи будь-який інший вираз. В будь-якому випадку один із варіантів, як розв'язувати такого типу рівняння, це праву частину перенести до лівої. Ну або, іншими словами, зробити тотожне перетворення. До всього рівняння зробити мінус праву частину рівняння, тобто в даному випадку мінус g від x. Отже, з лівої сторони у тебе якраз з'являється права частина, але з протилежним знаком, а з правої сторони рівняння у тебе з'являється 0. Це і є ключова ідея до розв'язання. Навели також ми з тобою цей принцип в словесному вигляді, навіть розглянули декілька прикладів. На наступній схемі ми показали, чому саме вираз а розділити на b, який дорівнює нулю, записується через систему, яка ось у нас в кінці розв'язаного приклада. Оскільки вираз а розділити на b може дорівнювати нулю тільки тоді, коли у нас верхня частина дорівнює нулю, а нижня частина може бути будь-якою, оскільки 0 розділити на будь-що дорівнює 0. Тільки в такому випадку. Ну і, звичайно ж, потрібно нам також в такій системі зауважити, що знаменник не дорівнює нулю, оскільки на 0 ділити не можна. Таким чином, в системі ми показуємо, коли у нас наше раціональне рівняння розв'язується завдяки конкретним якимось невідомим, які дорівнюють якимось конкретним числам, якимось конкретним значенням. І в той же час показуємо, чому конкретно наші невідомі не можуть бути. Застосуємо цю ідею сьогодні для розв'язування раціональних рівнянь і покажемо, які існують іще варіанти. Отже, першою опору, яку ми запишемо, ми скажемо, що тотожні перетворення до рівняння, тотожні перетворення до рівняння N від x розділити на m від x дорівнює. З правої сторони вкажемо a, де a будь-який вираз або число, будь-який вираз з невідомою або число, Тотожні перетворення до рівняння ось такого вигляду застосовуються ті самі, що і для будь-якого рівняння, що і для будь-якого рівняння, що і для будь-якого рівняння виду f від x дорівнює a. Що і для будь-якого рівняння виду f від x дорівнює a. Наприклад, ми з тобою ці тотожні перетворення вже розглядали, тому я на них особливу увагу і не акцентую. У разі необхідності там підніми конспект електронний або передивися запис уроків з відповідним підписаною темою про тотожні перетворення. Наприклад,
А що або число за
де будь-який вираз невідомий або число, тут, до речі, кома, застосовують ті самі тотожні перетворення до рівняння, застосовують ті самі, що й для будь-якого рівняння виду f від x дорівнює a.
Зараз дайте допишу.
Угу. Розглянемо, наприклад, F від x дорівнює a, і ми хочемо домножити все рівняння на якийсь коефіцієнт k. Звідси наслідок, ліва частина f від x множиться на цей коефіцієнт k, а отже і права частина множиться на цей коефіцієнт k. Тобто це ілюстрація одного з тотожних перетворень, коли ми до всього рівняння можемо домножити якийсь вираз. Будь то число, невідомо, одночлен, многочлен і тому подібне.
Ну, наприклад, ось так. Х розділити на 3 плюс 1 дорівнює 1 шоста нехай. І домножаємо до всього рівняння 6. Але, окрім ось таких тотожних перетворень, до такого рівняння раціонального, як і до будь-якого рівняння такого виду, є ще деякі специфічні тотожні перетворення, вони ж рівносильні перетворення. Тому давай це також з тобою зафіксуємо. Наступна опора. Також до n від x розділити на m від x дорівнює a застосовують також до такого рівняння застосовують специфічні. Тобто ті, які стосуються саме раціональних рівнянь, застосовують специфічні тотожні перетворення, тотожні в дужках рівносильні перетворення. Також до такого типу рівнянь раціональних застосовують специфічні тотожні рівносильні перетворення. Перше. N від x розділити на m від x дорівнює a. Застосовується специфічне перетворення мінус a. І в результаті ми будемо з тобою мати n від x розділити на m від x мінус a дорівнює 0. Власне кажучи, про нього ми вже поговорили на попередньому занятті. Друге. N від x розділити на m від x дорівнює a. Тут я зроблю ось таку хвилясту лінію, де всередині поясню, що ми застосовуємо. Застосовуємо принцип відношення та пропорції. Відношення та пропорції.
Отже, що стосується відношень та пропорцій. Є, скажімо так, інструмент, який дозволяє тобі за допомогою пропорцій перевести твоє раціональне рівняння в рівняння лінійного типу, або, по крайній мірі, перевести його в рівняння, яке не містить ділення, або яке не містить знаменника. Пригадаємо трішки з тобою. Ось тут примітка буде зараз. Примітка. Правило пропорції. Правило пропорції. А розділити на Б.
А место для возле стрелочки оставлять?
Місце, да, ми тут допишемо. А розділити на Б дорівнює С розділити на Д. С розділити на Д. Можна конвертувати в запис А чисельник першого дробу помножити на знаменник другого дробу, як із слабого зробити сильним. Дорівнює, із слабого робимо сильний. Знаменник першого дробу множиться на чисельник другого дробу. Таким чином, у тебе було два раціональних вирази, які стояли у рівності між собою, стало два лінійних вирази, які стоять у рівності між собою. <clears throat> Це легко доводиться за допомогою тотожних перетворень. Наприклад, до всього виразу ми домножаємо b і отримуємо а дорівнює c помножити на b розділити на d. І далі ще одне тотожне перетворення множимо на d. Виходить а помножити на d дорівнює c помножити на b. Детальніше про пропорції можеш знайти у мене на YouTube каналі. Подивитися, там відео цьому є присвячені. І, звичайно, оце правило пропорцій, коли застосовується до нашого з тобою конкретного рівняння, то воно буде виглядати ось так. N від x множиться на що? Не на a, оскільки a у тебе це просто якийсь загальний вираз. Множиться на знаменник a. Ну, уявімо, що a це в тебе якесь число, наприклад, п'ятірка. Значить, п'ятірку треба перевести в дріб. 5 перших. 5 поділити на 1. Залишається та сама п'ятірка, але виражена в дробі. Отже, n від x множиться на одиницю, ну, на знаменник, дорівнює знаменник першого дробу m від x, множиться на чисельник другого дробу, а в чисельнику у нас стоїть а. Множиться на а. І окрім цього, потрібно записати кому і написати умову, що у тебе знаменник m від x не дорівнює нулю. А якщо у тебе і тут є знаменник, тобто уявімо, що тут не число, а також якийсь інший вираз раціональний. Значить, і в раціональному іншому виразі другому також знаменник не дорівнює нулю. Запишемо також цей випадок.
Давай відмітимо його, ну яким відмітимо? Ну, ось таким відмітимо. 2.1. Зірочка. Випадок. N від x розділити на m від x дорівнює k від x розділити на s від x, стрілочка. Застосовуємо правило пропорції. N від x розділити на s від x, n від x розділити, вибач, не розділити, помножити на s від x дорівнює m від x помножити на k від x. І зрозуміло, що як у тебе з лівої сторони повинен бути один раціональний вираз. Тобто, якщо у тебе з лівої сторони стоїть не один раціональний вираз, а сума раціональних виразів, тобі потрібно цю суму звести до одного раціонального виразу, тобто 2, 2, дві зірочки. Випадок наступний. <clears throat> Скажімо, у тебе n від x розділити на m від x стоїть плюс L від x розділити на, ну що там у нас? На d від x, наприклад.
Там один, да? Или то L?
L. А з правої сторони у тебе ось так. То зрозуміло, що ліву частину потрібно звести кома. Ось цю ліву частину треба звести, знайти суму, звести до спільного знаменника і перетворити в єдиний вираз раціональний. Треба виконати спрощення. Виконати спрощення. Звести до єдиного виразу. До єдиного виразу. Треба звести до єдиного виразу. Розглянемо з тобою наприклад. Наприклад.
Так, давай щось не дуже складне, <clears throat> щоб наглядно нам з тобою просто було видно. Так, ну давай, наприклад, ну давай я щось від себе візьму. Давай я самостійно щось запишу. Х мінус 4 розділити на 2х плюс 1 а дорівнює, ну, наприклад, двійці. Розберемо двома способами і побачимо, що вони еквівалентні між собою. Ну, тобто рівносильні. Перший спосіб. Перший спосіб. Перший спосіб говорить, що праву...
Зараз зачекайте.
Далеко записуєш?
Ні-ні-ні. Зараз цей приклад, наприклад, записую.
Угу.
Так.
Перший спосіб. Він говорить, що потрібно праву частину перенести до лівої, коротше кажучи, ідея в тому, щоб з правої сторони зробити 0. Отже, х мінус 4 розділити на 2х плюс 1 мінус 2 дорівнює 0. Тобто робимо тотожне перетворення, ну, мінус 2 до всього рівняння. Ну або якщо шкільним методом, то просто двійку переносимо вліво. Тепер нам потрібно зробити ось тут перетворення, виконати спрощення, звести до єдиного виразу. Як це можна зробити? А можна двійку представити у вигляді дробу зі знаменником 2х плюс 1. Тобто х мінус 4 розділити на 2х плюс 1 мінус двійка помножити на те саме, на що ми й ділимо. А ділимо ми на 2х плюс 1, щоб забезпечити однаковість знаменника і в результаті працювати лише з чисельниками. А отже і в чисельнику у нас буде 2х плюс 1. Те, про що ми говорили з тобою окремо. Це буде дорівнювати 0. З лівої сторони робимо спрощення. Отже, можемо сміло записати спільний їхній знаменник 2х плюс 1 і працювати з чисельниками. Перший чисельник х мінус 4 залишається без змін. Далі мінус 2 помножити на 2х плюс 1 дорівнює 0. Ну і все, що нам тепер залишається, це зробити спрощення в чисельнику. Робимо спрощення в чисельнику, знаменник без змін, звичайно ж. Х мінус 4. Далі мінус 2 помножити на 2х, це буде мінус 4х. Мінус 2 помножити на плюс 1, це буде мінус 2. Права сторона дорівнює 0 залишається, як бачиш, без змін. Далі робимо спрощення, тобто додаємо, віднімаємо все, що можна додати і відняти. У нас є х і мінус 4х разом, це буде мінус 3х. Мінус 4 і мінус 2 разом дасть мінус 6. Знаменник 2х плюс 1 залишається без змін, дорівнює 0. І далі, за допомогою тих міркувань, які ми з тобою використовували ще майже на початку наших занять, ми чисельник прирівнюємо до 0. Мінус 3х мінус 6 дорівнює 0. А знаменник говоримо, що не дорівнює 0.
То помножити на 6 чи мінус?
Мінус.
Мінус.
У тебе ж мінус 4, мінус 2 буде мінус 6.
Отже, з першого маємо, що х дорівнює мінус 2. Переносимо шістку або тотожне перетворення плюс 6, і далі ділимо на мінус 3. А внизу у нас виходить, що х не дорівнює мінус 1 другій. Це і є відповідь. Це і є розв'язок нашого з тобою раціонального рівняння. Другий спосіб. Застосуємо пропорцію. Оскільки я буду мати справу з пропорцією, то я зразу праву частину, двійку, переведу у дріб 2 перших. Застосую пропорцію. Чисельник першого х мінус 4 множу, звичайно ж, в дужки, оскільки у мене чисельник – це повністю весь вираз, що б там не стояло, множу на одиницю, дорівнює 2х плюс 1 в дужках помножити на 2. І роблю перетворення. З лівої сторони у мене виходить х мінус 4, з правої сторони виходить, розкриваю дужки, 2 помножити на 2х буде 4х, плюс 2 помножити на 1 буде плюс 2. Невідомі вліво, відомі вправо. Х мінус 4х виходить мінус 3х. Мінус 4 переношу сюди, виходить 6. І звідси роблю висновок, що х дорівнює мінус 2. Те, що у мене й було. Але окрім цього, мені потрібно також застосувати умову, що знаменники не дорівнюють нулю. Знаменник у мене 1, 2х плюс 1. Ставлю кому або крапку з комою, пишу 2х плюс 1 не дорівнює нулю, і звідси висновок х не дорівнює мінус 1 другій. А отже, з цього всього, із розв'язку, я маю х дорівнює мінус 2 і одночасно х не дорівнює мінус 1 другій. А отже, цю відповідь можна записати в систему. Х дорівнює мінус 2 і х не дорівнює мінус 1 другій в систему. На цьому перша частина наша завершена. Робимо перерву і перейдемо з тобою до практики.